Підтримка і захист вимушених переселенців. У Хмельницькому відзначили Всесвітній день біженця. Благодійники організували круглий стіл із представниками влади і організаціями, які займаються питаннями В П О та вразливих категорій населення. Мета заходу – привернути увагу суспільства до проблем цих людей.
На території Хмельницької області, за даними Департаменту праці та соцзахисту, зареєстровано близько ста тридцяти тисяч внутрішньопереміщених осіб. На території Хмельницької міської територіальної громади зареєстровано близько тридцяти тисяч внутрішньопереміщених осіб, що прямо говорить про те, що кожен десятий житель Хмельницької громади є внутрішньопереміщеною особою.
Більшість переселенців потрапили до нашої області із зони бойових дій, зрозуміло, через вторгнення росіян. Вони залишили свої домівки і все, що нажили, тож потребують не лише матеріальної допомоги, а й психологічної. Аби підтримати їх, державні діячі, зокрема й Хмельниччини, запроваджують різні програми.
Ми приймаємо внутрішньо переміщених осіб різних категорій. Зокрема, люди маломобільні, які знаходяться в наших закладах, інтернатних закладах, це близько шістсот тридцять дві людини. Це ті люди, які на повному забезпеченні державному забезпеченні з обласної адміністрації, з бюджету обласного бюджету. Люди, які живуть в, на території територіальних громад, мають програми від територіальних громад підтримки також, підтримка по програмі від обласної адміністрації також є, існує. Ну і державні виплати, які є на сьогодні.
Люди, яким довелося вимушено покинути свій рідний край, втратили фактично все, зокрема й свою роботу. Тож обласний центр зайнятості сприяє працевлаштуванню переселенців, створює грантові програми для підприємців або потенційних бізнесменів, дає можливість отримати ваучери на навчання, щоб змінити свою професію на притаманну регіону, в якому проживатимуть В П О.
З часу повномасштабного вторгнення до служби зайнятості за послугами звернулося більше восьми з половиною тисяч осіб. Четверта частина їх було працевлаштовано, залучені до громадських робіт. Особливо сьогодні активно внутрішньо переміщені особи користуються послугою служби зайнятості стосовно професійного навчання. Вони міняють ті професії, які вони мали у себе, тому що <clears throat> різні регіони, різні види економічної діяльності.
Також опікується потребами переселенців польовий офіс управління Верховного комісара О О Н у справах біженців, який після початку повномасштабного вторгнення запрацював у Чернівецькій області, а всередині дві тисячі двадцять третього року й у Хмельницькій. Офіс працює із В П О, і з іншими вразливими категоріями населення.
Допомога надається багатопрофільна. Це і правова допомога, наприклад, по відновленню документів, втрачених чи пошкоджених для людей, які вимушено переміщеними. Для місцевого населення це допомога зверненням за відшкодуваннями щодо пошкодженого чи зруйнованого майна.
Також надається допомога з ремонтами тих будівель, які пошкоджені внаслідок бойових дій.
Тож поки триває широкомасштабна війна, на жаль, людям доводиться переселятися в інші міста, як українські, так і закордонні. Підтримку їм надає держава, благодійні та громадські організації. Однак слід і суспільству ставитися з повагою та допомагати В П О й біженцям. Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.